Так, вітаю вас усіх. Сьогодні будемо <clears throat> робити не обробку навіть полуниці, а, скажімо так, підживлення мікро, ну і макроелементове, і підживлення, і обробка елементами. Все буду мішати в одну суміш. Так, ось тут у нас я відважив ось такий сульфат цинку. Сульфат цинку а, потрібно три грами, але так як роблю бакову суміш, будемо робити просто півтора грама. Це я на дві, два обробки, ось так. Приблизно навіть, можливо, навіть і не точні, але так, на глаз. Так, також буду додавати ось такий сульфат магнію. Тут двадцять грам, ну не знаю, дам приблизно половину пакетика, десять грам. Ну, десять, ну, вийшло трошки більше, то не столь. Головне не більше. Так, бор. А, ось такий бор. Дай ці, хелатин бору. Зараз ножничками. Бор обов'язково. Ну, скажімо так, одразу буду пояснювати, що для чого. А, ось так. Бор. Бор це а, не тільки перед цвітінням, щоб гарна завязь було все, а й для того, щоб гарно розвивалися усі частини, скажімо так, рослинки, куща. Бор — це як, скажімо така, грубо говоря, батарейка. Бор повинен бути постійно присутній. Навіть, скажімо так, в розумних книжках, в розумних книжках бор, потреба в борі завжди або висока, або дуже висока. Так, далі. По мікроелементах цинк. Цинк впливає на гарний розвиток, теж гарний розвиток листа і всіх. Без цинку, нехватка цинку виражається в мілкому листі. Малесенький листочок, не погано розвинений. От. Погано розвинене листя, мілке, такий недорозвинена рослина виходить. Коли, якщо вносиш цинк, вона вирівнюється, росте все гарно. Так, далі сульфат магнію. Для чого нам потрібен сульфат магнію? Сульфат магнію, ну, магній, всі знають магній. Полуниця має потребу, високу потребу в магнії для гарного листового апарату, для гарного фотосинтезу магній обов'язковий. Так.
Далі йдемо. Ось в мене ще є ось така гримуча смесь, <laughs> которому аналогов нет. Звичайна сінна паличка. Це у нас я брав а, пасту, пасту, а, боже, як його? Фо, суперфосфорін чи як? Коротше, ото, що аналогов нет. Короче, звичайна сінна паличка, теж додамо, хай там працює собі. десять грам даю на десять літрів води. Ось в мене такі мірні стаканчики, ніякі шприци, нічого. Цього даємо на глаз, скажімо так. Якщо дасиш більше, нічого там страшного в цьому немає. Так. Далі. Далі буду давати ще добриво Плантафол двадцять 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 від Валагро. Купляв давним-давно, скажімо так, ну, от дамо приблизно десь десять-п'ятнадцять грам. Оце у нас чайна ложка, десять-п'ятнадцять грам, все роблю на глаз. Ну як, приблизно, я собі норми знаю. Далі. Далі беремо, дам ще також Актелік. А, зараз, можливо, дав би і краще Актофіт, але дуже низька температура, тому даю Актелік. Актелік даємо два грами на літр, десять грам це двадцять, десять літрів, двадцять грам потрібно. От у нас мірка є. Вонючий зараза до ужаса. У мене якраз тут навіть трошки менше. Потрібно сполоскати ще баночку. Так. Все, Актелік закінчився. І далі поверхнево активна речовина сяйво. Ну це прилипач. Без прилипача нема що робити з оприскувачем. Також даємо тут грам на літр повинно бути. Так, де у нас мірочки? А ось тут. Так само наміряв. Все. Ось таку суміш будемо давати сьогодні по листу. Е, ще одне. Дуже важливо, можна телефон? Ні. Так, дуже важливо. Е, беремо воду. Беремо воду. Ось у нас ринва, з неї стікає. І завжди збираю, а, збираю, скажімо так, дощову воду. От набираю поливальником. В такий таз набираємо. І даю лише дощову воду. До речі, Оксан, винеси прибор, яким я міряю жорсткість води. Отак. Заливаємо потім сюди.
От покажу вам, що то дощова вода. Маю ось такий прибор, це Т Д С E C метр. От. E C. Бачите? І от зараз покажу а, жорсткість дощової води. тридцять вісім одиниць. Ну це, це майже дистильована вода. Ну, дистильована вода приблизно вона вам буде мати таку ж саму жорсткість. Оксан, набери водички з крана звичайної. От, щоб ви собі тридцять вісім це вміст солі в воді. І також він пі пі ем міряє. пі пі ем дев'ятнадцять. Ну, це вміст, мінералізація, скажімо так. Ну, двадцять показує. А E C от, тридцять шість сорок. дев'ять градусів води. Так, ось у нас посилочка сьогодні поїде. А ось вам покажу от з крана водичка, скільки має. Ну, от у нас така вода. Приблизно п'ятсот-шістсот. Ну, зараз показую чотириста. Ну, фокусуйся. Оце, мабуть, що холодна вода, тому так. Чим тепліше, тим більший вміст солі показує. Ось так. І ось ці всі солі, якщо брати не дощову воду, вони просто будуть залишатися на, на листку в рослини, і то є не дуже добре. Ну, то не смертельно, але не дуже добре. І, і також ще оці всі речовини, той самий сульфат магнію, бор, хелатин, сульфат цинку, плантафол, двадцятка, азот, фосфор, калій. Це все в нас солі, які потрібно розчинити. І чим більше в воді солі, тим гірше вона розчиняє ті, що ви додаєте. Тому потрібно ось так. На, потримай. Так, значить, руку також помию. Миємо після цього стаканчик. Обов'язково миємо стаканчик. Ось так. А, я ще ж мав обов'язково сполоснути тару. Там ще є залишки. У нас вийшло десь вісімнадцять грам. Щоб у нас вийшло двадцять. Залишки на стінках залишаються. Я завжди мию тару. Навіть потім, коли спалюю її, то вже препарат не потрапляє в повітря. Тобто тара чистенька викидається. Так.
Набираємо десять літрів. От, все в одну бакову суміш. Вже такі обробки проводив, в принципі, в мене все нормально. У вас, якщо ви щось мішаєте, завжди раджу спочатку попробувати на кількох кущах, почекати день-два, а потім вже <laughs> робити повноцінні обробки. Можете просто спалити. Потім будете казати, от понасовітував, понадивилася, що він нам понарозказував. Так. Це у нас поливальничок вісім літрів. Зараз наберемо десять. Оприскувач в мене самий звичайний, самий дешевий. Грюнхелм чи як. Ніби німецький, ну це <laughs> німецький Китай. От. Але електрооприскувач дуже зручний, на двадцять літрів. Коли потрібно зробити обробку всієї плантації, я собі розраховую, мені потрібно чотири відра, приблизно чотири, п'ять, як коли. Якщо я проводжу повністю всю обробку всієї плантації, то я набираю повний оприскувач, щоб не ходити знімати туди-сюди. Ну, в принципі, двадцять літрів мені зручніше, навіть якби там було дванадцять чи шістнадцять. І зручніше считати, того що повний оприскувач набираєш двадцять літрів, на розрахунок робити на десять або на двадцять літрів дуже зручно. В принципі, все. Ну, покажи, Ксюнь. Ну, ще два літри мені треба долити, бо поливальник на вісім літрів. Ось така суміш. Поки я заливаю воду, воно там ще собі розмішується. І зверху по листу проходимо обробку. Скажімо так, ніколи не забувайте про обробки по листу і про мікро- та макроелементи. От, наприклад, сульфат цинку, сульфат магнію. Ну, цинку, якщо чесно, взяв цинк через те, що пішов хлороз цинку, тобто нестача цинку. Але щоб цього не допускати, краще брати, краще брати одразу, робити планові обробки, не допускати до того, щоб пішов хлороз. Е, ще одне. Просто вже набрав сульфат магнію, сульфат цинку, бор. А, окремо брав, але є, наприклад, тут в ось такій упаковочці є м, хелатин всіх елементів для ягідних культур. В принципі, також сподобався, робив експеримент, в мене трохи пішла нестача цинку на молодій румбі. До речі, зараз підемо покажемо. І брав обробку, робив отакою сумішу, як я зараз показую, і брав а, просто хелатин мікроелементів. А, хлороз, в принципі, той пішов. Давай я покажу, що в мене відбувається. Була Я ж кажу, був хлороз, а чомусь не знаю. Чомусь так трохи, трохи почала хлорозити. А, іменно і трохи румба, і що старі рядки. Ну, дивіться, на молодих, бачите? Оце хлороз цинку. Це зараз теж буду проходити. Трохи нестача цинку. Ось так воно виглядає цинку. Зараз покажу на молодих. Ось один кущик взагалі, бачите, він притупився, це вже він почав рости, а то сидів такий, ну, прям мав здохнути. Ось, якщо бачите, по краях трохи жовтіше. Це не нестача азоту. Так як от дивіться, наприклад, на ось цьому листочку дуже гарно видно. Один розвинутий нормально, другий так собі, а третій взагалі такі не, неоднакові, неодномірні. Жовті плями також, пожовтіння листка неодномірне таке. Цікаво, недорозвиненість, розумієте? От якщо на цьому рядку є і ось такі кущі, то є і ось такі, чуть більші, чуть менше, є взагалі ось так, ось так. Розумієте, це все, скажімо так, робота цинку. Ну ось, бачите, таке трохи-трохи посвітліше, я не знаю, буде видно на камері, ні, трохи отаку край світліший. Ну, перед обробкою було дуже гарно видно. А, ось тут, дивіться, залишився ще такий листочок. Оце нестача цинку. А так, в принципі, виправилася вона вся. Але, скажімо так, виправилася, але ще одну обробку обов'язково потрібно провести. Так, ось тут видно гарно ще є такі кущики, яким, ну, не знаю, чим це викликано. Просто нестачу елементів в ґрунті. Бачите? Погано розвинений листок. І такі трохи жовтуваті края. Ось так оце виглядає нестача цинку. Кому цікаво, на офіційному сайті, сайті Яри там є усі, така гарненька. Є усі види хлорозу на, на полуниці. Можна зайти собі подивитися. Все гарно описано, все гарно розказано. Так, в принципі, все. Зараз будемо обробляти повністю всю від початку до кінця. Все, всім гарних врожаїв. Якщо якісь питання виникають, пишіть в коментарях. Буду по можливості знімати відео. Буду розказувати, підказувати. Все, всім гарних врожаїв.